У Європі триває кіпрська криза після того, як парламент Кіпру відхилив план порятунку своєї економіки, який передбачав накладення податку на банківські депозити у розмірі 10%, Європа тисне на Кіпр, щоб той якнайшвидше запропонував альтернативний шлях подолання національної боргової кризи. У пошуках виходу з кризи міністр фінансів Кіпру прибув сьогодні до Москви, де провів переговори щодо надання фінансової підтримки, поки сторонам не вдалося досягти домовленості. Якщо уряду цієї маленької острівної держави не вдасться знайти додаткових 20 мільярдів доларів, він може збанкрутувати і втратити членство у єврозоні. У Єврокомісії запевнили, що вони зробили все можливе, щоб допомогти Кіпру. З подробицями далі Руслан Петричка.
Мальовничий острів Кіпр зовні виглядає безтурботно: лагідне сонце, щасливі туристи. Але економіка країни у глибокій кризі. Тисячі мешканців острова кілька днів поспіль виходили на протести, щоб не дати власному уряду зняти з їхніх приватних банківських рахунків частину грошей, аби підтримати хвору економіку.
I feel proud for my people.
Я гордий за наш народ. Я бачу, як всі кіпріоти сьогодні виступили разом. Ми – сила, і пані Меркель повинна зрозуміти, що у кіпріотів є гордість.
За розрахунками економістів, Кіпру необхідно близько 20 мільярдів доларів, аби підтримати банківський сектор. Європейці пообіцяли дати половину цієї суми, якщо іншу частину Кіпр збере сам, знявши їх у вигляді податків з рахунків фізичних та юридичних осіб. Більшість депозитів на Кіпрі належать закордонним вкладникам, які тривалий час отримували вигоду з місцевої системи оподаткування. Сьогодні настав час іноземців розділити тягар фінансової кризи з мешканцями Кіпру і всією Європою, кажуть прихильники цієї ідеї. Але під тиском демонстрантів та закордонних вкладників у вівторок парламент Кіпру переважною більшістю голосів відхилив пропозицію ЄС та МВФ. Спікер парламенту пояснив рішення відмовитися від грошей МВФ бажанням захистити права не лише власного народу, але й жителів інших країн Євросоюзу, уряди яких також можуть спробувати за їхній рахунок вирішити проблеми в економіці.
Парламент Кіпру більшістю голосів відхилив рішення Єврогрупи, яка хотіла підстригти депозити у національних та міжнародних банках, що працюють у нашій країні. Ми сподіваємося, що наші партнери в Європі нас підтримають.
Відхиливши пропозицію Євросоюзу, влада Кіпру поки не запропонувала альтернативи. Кіпр сподівається на допомогу Росії. Експерти кажуть, що близько третини усіх депозитів на Кіпрі належать саме російським громадянам. У середу глава Мінфіну Кіпру Міхаліс Саріс провів у Москві переговори щодо надання Росією нового кредиту. У 2011 році Росія уже позичала Кіпру 2,5 мільярди євро, але про новий кредит сторонам поки домовитися не вдалося. Кіпр – найменша з країн Єврозони, якій потрібна сьогодні фінансова допомога. Але якщо його банківська система впаде, ефект відчує на собі уся Європа і навіть світ.
Now,
Very small country is generating a big mess.
Ця маленька країна може наробити багато клопоту. Висновок тут досить простий.
And the message that could emerge from dealing with Cyprus is very wide.
Якщо подібна проблема станеться у більшій країні, це може мати величезні наслідки.
It could create a precedent.
Це може спричинити відтік капіталу, з яким ніхто не зможе впоратися.
And the idea that if you have such a kind of problem in another country, a large country,
Тому цю проблему треба вирішувати.
Щоб завадити відтоку капіталу, банки на Кіпрі залишаються закритими. Люди можуть зняти гроші у банкоматах, але усі великі трансфери заморожені. Руслан Петричка, Голос Америки.